Біткоїн в січні оновив максимуми від березня 2022 року, проте і корекції на ринку не було вже давненько. Чого ж чекати від біткоїна і від крипти в лютому? І чи точно буде ріст криптовалюти в 2024 році? Всім привіт, ви на каналі PS Trade, і сьогодні ми подивимося на ринок глобальненько. Проте перед тим підпишись на наш телеграм-канал, де ми кожного дня публікуємо прогноз якогось альткоїна або ситуацію на ринку в цілому. Підпишись. Розпочнемо ми з місячного таймфрейму. Що ж сталося за січень? Сталася дуже важлива подія. Біткоїн оновив локальні максимуми від березня 2022 року. Тобто це були останні локальні максимуми, після яких біткоїн просто безпробудно падав до 17 тисяч доларів. І зараз ми бачимо, що біткоїн зупинився біля даної відмітки. На місячному таймфреймі ось така от утворилася свічка. Вона не являється якоюсь сигнальною, типу, що ось точно буде розворот, з такого паттерну спокійно можна продовжити ріст, проте ця свічка сигналізує, що в принципі вище 47 тисяч доларів є продавці, які були готові як мінімум стримати ріст біткоїна. Тому протягом лютого цілком ймовірно, що ріст може продовжитися, але для цього треба виконати деякі умови, які ми зараз подивимося на двотижневому таймфреймі. На двотижневому таймфреймі ми звертаємо вашу увагу на 5 останніх свічок. Ми бачимо, що протягом 5 двотижневих свічок продавці впевнено відбивали усі атаки покупців. І зверніть увагу, що в цей час якраз ішли активні новини про ETF, дуже багато було хорошого позитиву, і на цьому позитиві не вдалося біткоін пропхати хоча би так, щоб закрити місячну свічку в січні біля діапазону 46-47 тисяч доларів. Відповідно, на нашу думку, вище 44 500 доларів знаходиться сильний продавець, який буде активно діяти, коли ціна біткоїна знову прийде сюди. Тому з діапазону 44 500 доларів ми очікуємо хвилю падіння, проте що вона буде локальною в межах консолідації до діапазону 39-38, чи все-таки це буде глобальна хвиля падіння з першою серйозною зупинкою 32-34 тисячі доларів, це вже буде видно по характеру падіння. Проте шорт позиції раніше, ніж з діапазону 44 500, 45 300 ми відкривати не готові, тому що саме з даного діапазону ми бачимо, починаються веселі ігри продавців. Проте, на жаль чи на щастя, сильні продавці стають тільки коли ціна доходить до 44 500. Ми бачимо, що був хороший шанс у продавців почати гарне падіння після того, як оновився максимум від березня 2022 року, але ця можливість була втрачена. І зверніть увагу, несильний тиск продавців відбувався під час спроби падіння ринку. Тому, в принципі, діапазон 38-40 тисяч доларів може бути локально середньостроковим плацдармом для того, щоб зупинити цю консолідацію, яка відбувається, і продовжити ріст до діапазону 52-54 тисяч доларів. Тобто перша критична точка, на яку треба уважно дивитися, це діапазон 38-40 тисяч доларів. Поки ми не бачимо тесту діапазону 38-40 тисяч доларів, спокійно можна розставляти свої лімітні ордери на покупку біткоїна у діапазоні 32-34 тисячі доларів. Ось тут спокійно можна свої лімітки розставляти. Навіть якщо біткоін буде дуже агресивно падати, уявимо собі такий негативний сценарій, що він однією тижневою або двотижневою свічкою попадає в даний діапазон, такого діапазону дуже високий шанс відскоку принаймні до 39-40 тисяч доларів. А такий трейд вам дасть заробити за допомогою лімітних ордерів близько 18-20% на біткоїні. Погодьтеся, що навіть такий несильний відскок вже буде приємний і це вже буде не втрачена торгова ситуація. Якщо ми побачимо, що біткоін опуститься до діапазону 38 800, можливо, легенько його оновить, проте не дозволить сильному падінню, і ми побачимо збільшення об'ємів під час такого оновлення мінімумів. Це буде сигналізувати про те, що свої лімітні ордери з діапазону 32-34 треба піднімати вище і очікувати продовження росту фінальної хвилі росту в діапазон 52-54 тисячі доларів. Біткоїн на триденному таймфреймі. Тижневки немає сенсу показувати, вони дуже схожі на двотижневки, відкриємо трьохденний таймфрейм. Отже, бачимо, що після оновлення локальних мінімумів консолідації 22 січня, ось цією триденною свічкою, у нас розпочався відскок ціни вверх. І, на нашу думку, цей відскок ще не закінчився. Так, він не виглядає дуже впевнено ні по об'ємах, ні по характеру росту. Проте ми бачимо, що зараз немає сил у продавців зупинити цей відскок. Локальна корекція по бітку можлива, проте ми не допускаємо, що біткоін почне сильне падіння прямо до 32-34, перш ніж він дійде до діапазону 44 700, 45 200. Поки він ось приблизно сюди, ми не очікуємо початку сильного падіння. Можлива локальна корекція бітка зараз на трьохденному таймфреймі з ціллю затестити діапазон 40 тисяч доларів. Відповідно, якщо цей діапазон втримується, то наш відскок біткоїна після оновлення ось цього мінімуму буде мати ось таку от структуру, яка ще більше підкреслить, що продовження росту вже не буде, і з великою ймовірністю нас чекатиме хороша хвиля падіння, де треба ловити біткоін в діапазоні 32-34 тисяч доларів. Якщо говорити більш конкретно про торговий план, то ми поки не приймаємо торгових рішень у середньостроковій перспективі по біткоїну і чекаємо тесту 44 700, 45 200 цього діапазону. І з даного діапазону ми відкриватимемо шорт позиції. Ну, звісно, якщо ми не побачимо, що, наприклад, біткоін на трьохденках однією свічкою прошив цей діапазон і не збирається відкатувати назад. То якщо характер росту буде приблизно такий, як зараз, відкриватимемо шорт позиції по біткоїну з ціллю першою, це близько 40 тисяч доларів, так? Тут ми прикриватимемо частину позиції, і кінцева ціль це буде 34 тисячі доларів. Ось тут. У короткостроковій перспективі після тесту 40 тисяч доларів ми шукатимемо короткострокового лонгу по бітку в межах консолідації. Таким чином, у нас буде середньостроковий шорт, частина його закриється, частина буде триматися нижче, і короткостроковий лонг. Після того, як ми закриємо позицію по шорту, часткову позицію, так, ми переставимо шорт трейд у беззбиток, і відповідно, якщо у нас буде лонг трейд короткостроково відпрацьовувати, ми отримуємо по ньому прибуток, а по частині шорту ми отримуємо беззбиток. Проте перша частина шорта була закрита в прибуток. І таким чином ситуація торгова буде закрита у профіт, у прибуток. У випадку, якщо ми відкриємо лонг-позицію короткострокову по бітку від 40 тисяч доларів і ціна провалиться вниз і нас стопане, таким чином ми отримаємо локальний збиток по короткостроку, але ми триматимемо позицію по шорту бітка в діапазон 34-32 тисяч доларів, що теж глобально дасть прибуток. Хоч і частину прибутку буде з'їджено стоп-ордером по короткостроковому лонгу. 12-годинний таймфрейм. Тут ми бачимо, що, в принципі, сценарій відкату біткоїна вниз до діапазону 40 тисяч доларів стає більш реальний, проте варто замітити одну деталь. Покупцям вдалося 30 січня оновити локальні максимуми, які були встановлені ще 24 січня. Ми бачимо хибний пробій попереднього максимуму і початок відскоку. Відскок, як ви бачите, не був дуже агресивний, тому що якщо покупці змогли вирости тільки двома свічками до важливого рівня, то протягом чотирьох наступних 12-годинних свічок ціну змогли опустити вниз. Тобто зусиль для давлення ціни вниз більше, ніж для росту. Тому, на нашу думку, можна очікувати продовження локальної корекції біткоїна, знову ж таки, десь у діапазон 40 500. І з даного діапазону ми очікуватимемо ще одну хвилю росту. На нашу думку, це буде фінальна хвиля до діапазону 44 745 300, з якої мав би початись новий імпульс падіння. Як ви могли зрозуміти, зараз у нас настрій більше консолідаційно-корекційний, а все через те, що біткоін давненько не показував якоїсь нормальної корекції, і як мінімум продовження руху ціни у консолідації для того, щоб сформувати нове паливо для продовження росту, такий сценарій як мінімум повинен відбутися. А от чи буде це такий безобідний оптимістичний сценарій з локальним оновленням 38 800 і зупинки корекції, чи це все-таки буде хороший провал вниз і локальна паніка, на це ми вже подивимося більш детально трошки згодом. А тепер пару слів про те, чи точно буде ріст крипти у 2024 році. Дуже багато людей, в тому числі і ми, говорили про це, що 24 і 25 рік – це є ріст ринку, це є ікси, це нарешті відновлення і вставання з колін ринку криптовалют. Проте, чи дійсно буде такий сценарій і який може бути сценарій альтернативний, який може бути дуже неприємний для інвесторів, які чекають від 2024 року росту. Для цього ми відкриємо графік домінування USDT. Давайте спочатку подивимося на графік домінування USDT на місячному таймфреймі. Погодьтеся, у нас стабільний тренд росту домінування USDT, і зараз теоретично корекція або почалась, або вона вже йде до свого завершення. Чому ми так думаємо? Ми показували вам у попередніх відео діапазон 5,67 відсотки домінування USDT. І ми бачимо, що протягом 2 місяців, у грудні і у січні, показник домінування намагався пробити цей діапазон і піти нижче. І двічі цей діапазон втримувався. Зараз, на нашу думку, у лютому буде відбуватися дуже важлива спецоперація, яка повинна показати, чи продовжимо ми падіння домінування USDT без корекції, чи все-таки після лютого до літа, умовно, нас може чекати як мінімум хороша хвиля падіння. Можливо, без оновлень локальних мінімумів хвиля падіння, проте вона буде досить відчутна. Тому якщо лютий не зможе закритися хоча б у діапазоні 5,28, 5,69, і ми побачимо ще один місяць, коли ціна, верніше не ціна, а домінування USDT потрапило у важливий діапазон і закрилося вище нього, наприклад, по 5,7, це буде конкретний сигнал на те, що нас чекатиме як мінімум відскок домінування USDT до діапазону 7,2. Давайте поміряємо елементарно лініями Fibonacci. Так, діапазон 7,2 – це прекрасний діапазон.
Звідки домінування USDT може продовжити свою хвилю падіння, зробивши ось такий відскок, так, і пішовши вже в діапазон 3,7. Це би був прекрасний варіант, а ще б, якщо і домінування біткоїна в цей момент падало, то це би був геніально прекрасний варіант для усіх альтів. Двотижневий таймфрейм по домінуванню USDT показує нам, що цілком ймовірно показник буде продовжуватися рухатись у консолідації і ринок крипти спробує ще локально рости. Проте цей ріст буде не таким ефектним і сильним, як, наприклад, він був у жовтні 2023 році, коли домінування USDT дуже активно падало. Тобто, на нашу думку, ми переходимо в певний консолідаційний діапазон, і цей консолідаційний діапазон повинен реалізувати ще одну хвилю росту домінування USDT і, як наслідок, ще одну хвилю падіння ринку криптовалют. Тому, на нашу думку, говорити, що закупляти, наприклад, у довгостроковій перспективі по теперішнім цінам на весь депозит крипту, є твердження неправильне. І варто очікувати ще альти на 30-50% нижче теперішніх цін. Висновки нашого відео. Біткоїн у лютому має всі шанси піти на корекцію і затестити діапазон 32-34 тисячі доларів. Можливо, у лютому не відбудеться тест даного діапазону, проте всі передумови для такої корекції у лютому можуть бути реалізовані. Критична точка такого сценарію – це є відмітка 38 800. Якщо цю відмітку продавці оновлюють і далі сил штовхати ціну вниз немає, ми очікуватимемо нову хвилю росту в діапазон 52-54 тисяч доларів і свої лімітні ордери з 32-34 переставлятимемо вище. Ну і в принципі 24 рік може бути не такий сонячний, як про нього говорять усі, і для того, щоб бути впевненим у своїх інвестиціях, не варто зараз закупляти крипту на всі свої вільні кошти. Якщо сподобалося відео, ставте лайк, пишіть коментар і не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал.